тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік – офіційний рік народження
Дай сюди.
Що?
сучасного українського війська.
Що, їсти дай.
На той момент наша армія у трійці найнебезпечніших у світі, адже нам дістається у спадок радянський ядерний арсенал.
Наша армія червона береже свого кордону.
Росіяни намагаються його забрати собі.
Дід, щоб ти собі понімав раз і навсіда, і підписники теж. Мені це не жалко, просто я хочу, щоб ти багато його не їв, щоб тобі погано не було, бо це його їсти треба не в смак.
Що?
А кашу ти їв? Супчик. Що?
Ради, блядь.
Ладно, дивись.
Радянський камуфляж дубок.
Їж в міру, не їж все підряд.
У війську дідівщина від армії намагаються відкосити.
Хорошо. Теперь я удалю все шпильки и перейду к следующему этапу.
Ти що мене милий?
Ти що, якийсь суперстиліст, ти якби є модель?
Для шпилек, которые отломились, я использую шлифовальную машинку.
Та я спати хочу, модель знайшов.
Что от них осталось? Панель выглядит чудесно, но некоторые все еще видны.
Де он докаже тобі?
Мне нужно приготовить шпатлевку, чтобы закрыть ею мелкие неровности.
Ти що, стильний?
Шпатлевку и отвердитель нужно смешивать шпателем до состояния, пока не получится однородная масса.
Що?
Главное, чтобы в составе не образовались воздушные зоны.
Я зараз штани, штани скину так парахом.
Стиль?
Сашко, що ти?
Стиль, це все.
Наносите шпатлевку в меру. Часто даже тонкие
Добро здоровечка. Чуть бачите, такий зачуханий зараз, вмитий, але сонний, тому що Емілі сьогодні давала копоті. Оце от принцеса Емілі, їй зараз що? У нас бананчики, блінчики, всякі там добавочки, сметаночка. А в нас сьогодні так нам пощастило, що у нас блінчики і ікра. У мене немає грошей, щоб купити за триста, за три тисячі сімсот чи чотири тисячі гривень триста грам, то я беру за п'ятсот гривень п'ятсот грам. Може бути. Ми економимо, ми такі люди. Вот. На смак нормально, їсти можна, кому не подобається.
Аня їсть ложкою.
Аня їсть ложкою. Ціна п'ятсот гривень за п'ятсот грам. Що ви хочете, щоб тут стояло що? Чорна ікра? Чорна ікра буде дорожче. І зараз блінчиками залупашимо, поділюсь враженнями, бо давно вже її не їв. А потім будемо їхати машиною, розкажу чого. Дуже переживаю за це, но що буде, то буде, так сказати.
В мене, в мене є пес здоровий, такий Барсик.
Блін. Корова п'є. Яке, як його звати? Ні.
І,
Барсик у нас був років десять тому назад.
А як його назвав?
Бакс. На буді ж пише, діду, на буді ж пише. Ну.
Що що?
На буді пише Бакс. На буді пише Бакс.
Ба... Барс, понял, понял.
Барс, Барс, все одно Барс. От не зробиш?
А я
Бакс.
вас
Бакс.
бак
Бакс.
бак к.
Бакс.
Та йди ти нахуй. Ну бак к.
Бакс.
А пацани бу буква є.
С, С, последняя буква С.
Бац.
Бакс.
Бак к.
Ну, що, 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 що зробиш?
Що ти, блядь,
Наталя Скрипник скинула п'ятдесят гривень. Подякуй, будь ласка, Наталі Скрипник.
Натал?
А він мені каже, стрім веде. Я що, в мене що, е, власної житті нема, чи, чи що? Що ти робиш?
Забійся, що то. Ой, слабий я.
Я такий слабий, блядь.
Я слабий, в мене все тіло.
Та мене теж болить хребет.
Ей, брехун.
Болить печінка, легке і...
Да, срака. Ой.
І кишка.
Пизди.
Ні, серйозно, такий слабий, що аж хочеться в туалет просратися від цього всього.
Ну то йди.
Ні, я іменно такий слабий, що... Ну, типа, в повному обсязі.
Брехи. Ай, Саша, не пизди.
Так, що будемо пити щось?
Що ви?
Може по сто грам?
Що ти дурна? У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай. Мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Між он не бачить, що ми поміняли.
Дід. Три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вон.
А.
Я кажу, не ти що, рибку ш'єшку і нахуй шість.